Сорочка-вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, національної гордості, порядності, чесності, любові, святковості. Це оберіг. Вона символ українця і України. Народ здавна ставився до вишиванки як до святині. Такі сорочки передавалися з покоління в покоління. Діти, я вам пропоную разом зі мною вивчити вірш «Вишиванка». Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько. Голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. А я, дітки, дякую вам за увагу. Буду чекати на ваші вірші.